Набагато більше проблемних питань у Бурштині Галицького району, адже населення міста енергетиків налічує понад 15 тисяч мешканців. Проте для більшості з них робота міської ради залишається таємницею за сімома замками, бо хоч міський керманич і вирішив виступити із черговим звітом перед громадою, зробив він це у своєрідний спосіб. Майже двогодинну доповідь виголосив фактично у порожній залі, у якій були присутні не більше 50 чоловік, та й то переважно працівники міської ради, житлово-комунального підприємства та керівники окремих установ. Більшість жителів міста взагалі не знали про заплановану зустріч. Проте наші журналісти слухали міського очільника досить уважно.
Про використані за 2014 рік кошти та проведену роботу перед громадою звітував міський голова Бурштина. У залі менше 50 людей, голова розчарований та що поробиш, як інформують, так і приходять.
Я, звичайно, сподівався, що сьогодні буде більше людей, оскільки переконаний, що наступні вибори місцеві будуть проведені в травні місяці, і десь вважав, що громаді буде цікаво, як пропрацювала ця каденція.
Голова скоротив свою промову наполовину, аргументуючи тим, що нема сенсу перед такою кількістю людей звітувати, не помітивши представників ЗМІ, котрі розповсюджують інформацію на всю область.
Є як є. Тому я не буду робити повноцінного звіту, бо дуже мало людей. Я зроблю його половину коротшим.
Тож міський голова хизувався досягненнями.
11 березня 2014 року Верховна Рада України своєю постановою за номером 864-7 віднесла місто Burshtyn до категорії міст обласного значення. Насправді це дуже важливе рішення для нашого міста, для нашої громади, я би сказав, визначне рішення.
А от депутат районної ради Степан Леочко це рішення визначним не вважає.
Верховна Рада 208 голосами відхилила, грубо порушуючи регламент Верховної Ради після обіду, я думаю, що із-за дзвінків Свободи, Удару, дали 238 обласного підпорядкування.
Міський голова стверджує, що всі кошти використані раціонально. Ми спробували з'ясувати, що таке раціо, на думку пана Курляка.
Калуська дорога не є вулицею міста. Це є дорога обласного значення і вона є власністю облавтодору. Згідно бюджетного кодексу ми не маємо права її ремонтувати. Ми двічі ремонтували її.
Стоп. То міська рада має право ремонтувати Калуську дорогу чи все-таки не має?
Згідно бюджетного кодексу ми не маємо права її ремонтувати.
То чому тоді ремонтували, якщо це незаконно?
Будь-які звинувачення в тому, що міська рада володіє якимись коштами, а не використовує їх на благо громади, є не більше, ніж неправдивими чутками.
Тож перейдемо від чуток, так би мовити, до реальності.
Придбано комп'ютерну техніку спільно за спільні кошти в бібліотеку Палацу культури «Прометей». Хоча він не є в юрисдикції міської ради, але ми розуміємо, що нею користуються мешканці міста.
Допомога фінансами на міській бібліотеці на протязі 4 років – це раціонально, а хіба в місті мало проблем? Безпритульні собаки, стихійні ринки, приміром, аварійні дитячі майданчики. Хіба не ці проблеми має вирішувати Бурштинська міська рада? Ці питання залишаються відкритими, як і питання про раціональність використання коштів міським головою. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.